Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити такий швиденький сніданок і хочу вам показати, може комусь сподобається. Дивіться, що мені для цього треба? Сосиски або сердельки. У мене сердельки є, і я ще буду використовувати сосиски. Твердий сир, отак потертий, може бути кусочком довгим, і яєчка, сіль, перець. Це все, що нам треба. Тепер я сердельку розрізала на половинку. Я беру отак сир, кладу сюди. Лавашик можете різати на половину, якщо ви думаєте, що вам забагато цілий лаваш. Я попробую зараз з цілим лавашом. Отак. З цілим добре, тому що можна завернути кінчики отут, бачите, з краю, щоб сир не висипався і не витікав потім. Отак. Скручуємо і маємо ось таку штучку, такий налисник. Зараз я ще один скручу і тоді покажу далі. Знов беремо сир, сердельку і будемо легенько скручувати. Можна сиру навіть більше покласти, тому що він нам не витече при жарці. Ось так. Через що сиру можна класти більше, якщо так гарно завертати. Можна різати на половинку лаваш і завертати тільки в половинку. Тепер будемо збивати яєчка. Я їх буду перчити, солити. Ось так. Собі 3 яєчка, а у вас, якщо менше буде сердельок і менше буде отаких налисничків, можете брати 2 спокійно. Збиваємо. Тепер я буду обкачувати в яйце налисник і буду ставити жарити на сковорідку. Переходимо на кухню. Тепер будемо обкачувати в яйце нашу сердельку з лавашом і ставити жарити на горячу розігріту сковорідку. Ось так. Обвалюємо яйце повністю, добре занурюємо і ставимо жаритись. Ось так. Так гарненько попіджарилися з однієї сторони, перевертаємо на другу сторону. Ось так. Це ще ні. І на пательню я давала масло, бо я хочу, щоб вони мені так гарно піджарилися. І даю ще масла трошки. Можна на олії, хто бажає.
Я хотіла на масло. Ось такі в нас получилися лавашики з сердельками. Вони в мене чуть-чуть такі темнуваті, бо вони жарились на маслі. Ви, бо якщо будете жарити свої на олії, то вони будуть у вас гарненькі, світленькі. Мої ось такі, бо я хотіла на маслі. О. І тепер ось такий він всередині, такий тягучий сир. І якщо ви хочете, можете всерединку додати салату, капусти, наприклад, чи можете салату зробити такого з огірочком, з капустою і покласти всередину, теж буде добре. Так що отакий швидкий сніданок в мене получився. Самі бачите, що він є добрий. Ось такий сир з серделькою. Ось так воно виглядає всередині. Мій чоловік вже покушав і каже, що дуже добре, і вже чекає на слідуючу порцію. Так що, кому сподобався мій лавашик з серделькою, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на нове відео і до наступної цікавої зустрічі. Па-па!